Йоу, всім привіт, друзі! З вами я, Філ, і сьогодні ми будемо грати в Бедварс, але не звичайний Бедварс, тому що нам будуть допомагати моби. Так, ви правильно почули, нам будуть допомагати ті самі скелети, з якими в нас так часто проблеми стикаються в нормальному Майнкрафті. Ну, у нас вже потроху teammate, як ви бачите, передо мною стоїть. Тобто у нас все реально круто. Зараз ми купуємо, по суті, ну, блоки і. Так, ще треба ось цю штуку. Так, це норм. І будемо забудовувати наше ліжко. Бем! Реально треба забудувати ліжко. До речі, в цьому Бедварсі ось ця прям жовта кераміка, вона супер потужна. Ви ще побачите, це буде супер класно. Її навіть, по-моєму, підірвати не можна фаєрболами, як ви бачите. Тут є фаєрболи, тут є купа, купа всякого цікавого. Я навіть думаю, що нам одного відоса не вистачить, щоб усі ці класні штуки випробувати. А якщо ви хочете, щоб відоси виходили частіше, то обов'язково треба тицяти на лайкос. І ще підписуватися. Це прям обов'язково. Тому що це супер мотивує мене створювати нові класні відоси саме для вас, друзі. А зараз ми вже підбудувалися потрохи, ну, трошки криво, на жаль, так сталося. І зараз, по суті, тут навіть не супер потрібно будуватися в цій грі. Хоча тут, як би можна сказати, доволі трохи далеко все розташоване, але будуватися тут не сильно потрібно, як ви. І ми зараз насуваємося і ламаємо ліжко фіолетовому. Зараз треба. Давай сюди йди, сюди йди, друже. Бем! Зараз такий вибух тут робимо. І давай, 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 треба заклікати. Та чому він такий потужний? У нього броня не супер. Давай. Ми наближаємося, наближаємося. У нього два сердечка, два сердечка, два сердечка. О. Ну, друзі, на жаль, на жаль, нас винесли. Це факт, що нас, на жаль, винесли. Мій teammate. О, привіт, привіт. Зараз ми будемо купляти собі скелетона. Так, саме той скелетон, якого я поставив на прев'юшці. Ми його зараз ставимо. Бем! І він заспавнився. Мій teammate радіє. Коротше, прикол цього скелета, що він буде збивати усіх, хто буде йти по нашому мосту. А ми купляємо собі тим часом броню, гарний меч і фаєрбол. І йдемо всіх взагалі виносити. Тому що для цього ми і зайшли в Бедварс. Так, нікого, здається, не бачу поки що. Уже майже половині команд уже зламали ліжко. Я бачу червоного, його треба зупинити. Давай, сюди йди. Він тікає, він тікає, треба його наздогнати. Хоча в нас слабша броня. О, він дуже, дуже сильно. Кидаємо фаєрбол, кидаємо фаєрбол. У нас дуже мало життя і, на жаль, нас винесли. Треба буде якось потроху прокачуватися, але якщо ми зараз не винесемо якомога більше ліжок, то потім на нас налетять і, що ж сказати, це буде дуже багато сильних команд.
Тому зараз треба всіх виносити. А ми тим часом насуваємо, як ви бачите, на червоних. Подивимося, чи можна їм якось нормально там зламати ліжко. Подивимось трохи. Ось він, ось він, ось він, ось він. Я хотів трохи діамантів взяти на шляху, але мене збивають, як ви бачите. Треба швидко побігти. Зараз я спробую мого скелета в дії застосувати. Ай, ай, він дуже-дуже-дуже сильно кидає. Так, скелет, допоможи мені. Бем! Як ви бачите, скелет реально потужний кент. О, він не дамаж мого скелета. Ви бачили, що він зробив? Він просто кинув вогняною кулею в мого скелета. Ні, таке пробачати не можна. Ми обов'язково зламаємо йому ліжко, друзі. Я вам це кажу. В цьому випуску це буде наша ціль. Зламати всіх взагалі винести. Ну, це взагалі завжди ціль. Так, мій тіммейт кидає мені доволі класний фаєрбол. Так, дякуємо. Так, привіт, привіт. Ми зараз будемо купляти щось дуже круте. Скелета, може, куплю ще одного. Зараз тільки треба блоків. Так. Я купив скелета. Зараз ви побачите для чого. Отже, суть ідеї в тому, що ми зараз йдемо до червоного. Але ми не йдемо просто, як візит йому товариський. Ми зараз йдемо йому невеликий подаруночок. Доволі класний подаруночок поставити. І зараз подивіться, що я зроблю. Бем! Скелет стає на позицію. І він зараз, якщо він сюди підійде. Зачекайте, він йде. Кидаємо фаєрбол. У нього ліжко відкрите, у нього ліжко відкрите. Треба швидше, швидше, іди звідси. Ну, це було очікувано. Але мій скелет зараз йому там накидає. Ну, принаймні, я сподіваюся. Уперед. Ну, ми респавнилися. Я сподіваюся, що він ще не встиг забудувати ліжко, і ми зараз встигнемо його розламати. Так, бем. Мій скелет, привіт, привіт. Він навіть, напевно, і не знає, що він тут стоїть. Він біжить, він біжить, скелет, скелет, помагай, скелет відганяє його. Він тут потрохи тікає від скелета. Він викидає дуже багато луту, його підібрати. Ай, він, конечно, накидав. Ну, це як сказати. Зараз я якийсь план доведеться придумати, я навіть не знаю потроху. Зараз ще підемо подивимося, що він там виробляє на своїй базі. І що він тут робить? По суті, ось це мій скелет. Він тут себе нормально. О, його нема на базі, його нема на базі. Давайте, давайте, давайте. Швидше, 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 швидше. Та як він прибіг, як він повз мого скелета пройшов? І знову.
Так, друзі, я зараз готовий всіх виносить. Зараз ми купляємо фаєрбол і ми відправляємося на його базу. І ми не зупинимося, поки ми нарешті його не переможемо. І зараз у нас є фаєрбол, у нас є скелет, у нас є все, що нам потрібно. А ми, ну, тим часом, як я й сказав, відправляємося на його базу. Скелет, привіт. Зараз кидаємо фаєрбол, поки він не бачить. Кидаємо фаєрбол, друзі, давайте атакуємо, атакуємо. Зараз його ліжко. Yes, нарешті я зламав ліжко, зламав ліжко. Друзі, я зламав йому ліжко. Ну, ми майже втекли від нього, але тепер ми єдина команда, з яким є ліжко. Це вже доволі класне досягнення. О, нарешті, як я й казав, мій скелет прям в ефекті. Він сьогодні прям в ударі. Він його збив, цього червоного, і тепер залишився, по суті, тільки фіолетовий, до речі. Зараз ми будемо атакувати фіолетового, тому що він єдиний, хто лишився, ну, а як я вже казав 100 разів, що нам треба перемогти у цій грі. Тому ми насуваємо на фіолетового, конкретно так. Зараз у нас є фаєрбол, у нас є все чітко, у нас взагалі все чітко. Я бачу фіолетового, і я кидаю фаєрбол, тому що потрібно, ну, реально потрібно кидати. Я реально, на жаль, я промазав. Зараз ми спробуємо його якби заклікати. І ми піднімаємося, піднімаємося. Бем, бем, треба попасти, треба реально попасти. На, лови плюху, бем, давай сюди, сюди, скидаємо його, скидаємо. Обережно, обережно, в нього дуже, дуже повинно бути мало хп. Ну, це реально неприємно. Це неприємно. Треба ж спробувати іще раз. Я думаю, що він не встигне регенерувати. Регенерувати. Коротше. Зараз ми будемо знову на нього наступати. Привіт, скелет. Скелет тут взагалі прям, йому прям круто. До речі, на нас ніхто не будується. Тут взагалі щось люди доволі ховаються. Того чела навіть є доступ до діамантового генератора, але він чомусь їм не користується. Він там якусь башню будує, навіть не розумію. Зараз ми підійдемо до нього і зробимо атаку сюрприз. Так, бем. Чому він не отримав ніякого демеджу? Ми ж його, ну, бомбанули. Зараз доведеться... Ну, я думаю, що доведеться попробувати прокачати броню. Думаю, що це буде гарна ідея. Думаю, що це буде гарна ідея. Бо так виносить, це не діло. Це, друзі, це реально не діло. TNT Rain починається за 3 хвилини. Я, здається, знаю, що це може бути. Це типа, що, динаміт буде падати з неба? Це буде халепа, це буде халепа. Треба винести фіолетового, ну, за 2 хвилини, за 2 хвилини це буде челендж, але давайте спробуємо. Треба зараз діамантиків обов'язково. І так, це обов'язково. Треба назбирати купу діамантів. Мій тімейт там теж готується.
Зараз ми вже всіх винесемо і нарешті переможемо. Стрибаємо сюди в ямку. Це кайф. І біжимо до. О, мій teammate вже там потрохи будується. Він будується, так. До речі, ви помітили, що у мого скелета з'явилася якась класна шляпа? Зараз. Зараз. О, ми можемо теж собі таку купити. Купляю собі залізну броню, купляю собі крутезного капелюха. І зараз я перевертаюся у ковбоя. Бем! Ні, ну виглядаю я максимально круто виглядаю в цій, як казати, шляпі скелета. І ми відправляємося на базу фіолетового. Так, друзі, у нас є. Зачекайте, ми ще не готові. Я забув взагалі. Я з дерев'яною палкою бігав весь цей час. Ви уявляєте собі? Я навіть забув. Я забув. Реально купити діамантовий меч. Зараз ми вже підготуємося і буде бем. Буде просто абсолютний бем. Ми з вами дуже гарно граємо, тільки треба трохи краще ПВП. Ну, а ви тим часом, як я вам кажу, якщо ви не поставили на початку відео, можете поставити лайк, підписатися, щоб мотивувати мене знімати частіше контент. Всім велике дякую, хто підписався. А ми тим часом уже підготувалися всіх виносити. Прям реально, ми реально жорсткі пацани. Зараз треба добігти до бази фіолетового, так. Мій teammate там вже взагалі він повний молодець, жовтий. І ми зараз ставимо реально крутий музон Дріма. Тому що це реально круто. Кидаємо заряд полум'я. До речі, так називається. Так, один промазав, зараз другий треба відправити. І бем! Як ми там круто бомбанули. У нього скелет, у нього скелет, обережно. Ну, мій teammate взагалі тут йому весело. І зараз буде ПВП, зараз буде фінальна битва. Це час фінальної битви. Так, у нас крутий музон, ми потроху попадаємо, по нам попадає скелет. І зараз ми виносимо, виносимо, бем, давайте, друзі. Хочеш, хочеш, yes, yes. Це була дуже класна гра. І всім, всім реально дякую за перегляд, хто додивився до цього моменту. Всім пока-пока і не забувайте ставити лайки. Пока!